Побили у лікарні. Стусанів отримав літній чоловік від родича сусіда по палаті. Пенсіонер не зійшовся з останнім у політичних поглядах, зокрема, хто і чому воює на сході країни. Ігор Стрельцов розкаже більше.
О вступлении в НАТО.
Це Петро Ювко, колишній військовий, працював на Байконурі, нині пенсіонер.
Как нам и других стран.
Наприкінці січня потрапив до лікарні.
Это что договору. Всех убеждал, что войну начала не Россия, а Турчинов, э, Порошенко и Яценюк. Я, конечно, не мог с этим согласиться, то, что он э, лил такую грязь на Украину и украинский народ. двадцать первого числа он привел своего брата, оба в нетрезвом состоянии, распивали, были в нетрезвом состоянии, распивали спиртные напитки, подходит ко мне и ни с того, ни с того бьет меня по голове. Стукнул по голове, бьет по ребрам меня.
За словами пенсіонера, з лікарні попросився додому раніше терміну.
О вступлении в НАТО.
Вже вдома написав заяву до Ес Бе У та поліції.
В ході розгляду заяви даних про вчинення злочинів, віднесених до компетенції С Б У, не встановлено, Е, оскільки заявник посилається на особу, яка висловлювала свою суб'єктивну думку стосовно суспільно-політичної ситуації в державі.
Вчора було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Як я вже сказав, особа зловмисника, яка вчинила хуліганські дії відносно цього пенсіонера, е, встановлена. Це, е, молодий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, який притягався до відповідальності за різного роду днібрі, дрібні, е, правопорушення.
Головний лікар п'ятої лікарні сказав, що йому було невідомо про цей інцидент, але з завтрашнього дня почнеться службова перевірка.
Завтра наказ на створити комісію по, те саме, по службовому розслідуванню, значить, цього факту, який ми не знаємо, значить, це провести детально, зустрітися із те саме. І чергові лікарі були, і зміни, в общем, всіх опитати.
Ігор Стрільцов, Андрій Геращенко, Олександр Комендант, Олександр Новожон. На часі новини.
Із чоловіком, якого підозрюють у хуліганстві у стінах лікарні, поспілкуватися нам не вдалося. У поліції його ім'я не розголошують. Втім, ми готові надати йому слово в ефірі.